Друзі, бажаю всім здоров'я, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні маю в продаж суперкласний електромобіль. Це Kia Niro. Рахую, що він один з найкращих в своєму сегменті. Чому? Тому що він вмісткий, він комфортний, він в максимальнішій комплектації. Тут є все, чого можна тільки забажати. І він може проїхати 450 км з легкістю, а може і більше, все залежить від вашої манери їзди. Ось, я вже на нього наніс керамічний захист від німецької компанії Koch Chemie, і він виглядає просто зараз неймовірно. В стані нового як всередині, так і ззовні. Тому, друзі, запрошую вас познайомитись, подивитись, в якому він стані, в якій комплектації, що тут є по комплектації, ну і скільки буде вартувати, друзі. Поїхали. Автомобіль приїхав з Нідерландів. Як ви бачите, виглядає він просто чудово. Здоров'я батареї 100%. Жодна деталь в цьому автомобілі не фарбована. Автомобіль в максимальнішій комплектації. Мені подобається дуже цей колір кузова Gravity Blue Metallic. Він синьо-чорний. В залежності від освітлення він буде міняти свої тони та колір. Бо якщо це пасмурна погода, то він виглядає наче чорний. Якщо це сонячна погода, то він починає переливатися синім кольором. Також тут встановлені 18-дюймові диски дизайнерські. Дуже рідка позиція для Kia Niro. Continental Premium шини. Ось. Як ми бачимо, тут топова преміальна оптика. Також в бампері знаходиться датчик радару, тобто автомобіль має систему адаптивного круїз-контролю DISTRONIC Plus. Ось в такому стані пластик, диски. Просто-просто в чудовому, я би сказав. Які ще є тут системи безпеки, окрім адаптивного круїз-контролю DISTRONIC, про який я сказав? Це система визначення небезпеки в мертвих зонах з індикацією в дзеркалах, асистент визначення полоси руху, тобто автомобіль тримає полосу руху, розпізнавання дорожніх знаків, система комфортного паркування з камерою заднього виду, асистент прогнозування небезпеки ззаду. Він відслідковує пішоходів або автомобілі, які їдуть і ви їх не бачите, і повідомляє про це вас. Також систему захисту від пішоходів та систему визначення втоми водія.
Рахую, що це бестселер в даному ціновому сегменті з електроавтомобілів. Його прямий конкурент – це Hyundai Kona, але цей автомобіль відрізняється від Kona тим, що він більший, для задніх пасажирів більше місця, там зручно сидіти. На мій погляд, він м'якіший. Ну і опціонально, в принципі, теж відрізняється трошки від максимальних комплектацій Кони. Тут, про комплектацію давайте поговоримо згодом. Ось так виглядає задня оптика діодна. Бачите, який колір, який насичений блиск, тому що тут нанесено керамічний захист від німецької компанії Koch Chemie. Пластик весь без зауважень, без подряпинок. Підкапотний простір. Ми бачимо все в ідеалі, все чистеньке, взагалі немає жодних зауважень. Також присутній тепловий насос. Ну і тут встановлена максимальна батарея, це 64 кВт, яка дозволяє проїхати 400 плюс кілометрів. За рахунок цього він має дуже гарну динаміку розгону, тобто немає незручностей при обгонах на трасі і доволі непогану крейсерську швидкість. Давайте, друзі, тепер побачимо, що ми маємо в салоні, поговоримо про комплектацію, подивимось, в якому все стані. Педальний вузол, килимки, весь пластик як новенький. Звертайте, друзі, увагу на деталі, бо по дрібницях, по деталях складається загальне враження про автомобіль, про його стан. Що ми маємо? Маємо шкіряні сидіння з перфорацією, пакет пам?яті на два положення та електропривід сидіння водія, також вентиляцію та підігрів передніх сидінь, підігрів, ось ви бачите, задніх сидінь, підігрів керма, дуже приємна опція. Ось, як ви бачите, ззаду доволі таки багато місця, тобто можна сісти втрьох і їхати з комфортом. Преміальна акустична система встановлена JBL. Є вибір режимів руху різних: еко, комфорт, спорт, таке інше. Автомобіль має систему безключового доступу KEYLESS-GO, тобто вам не потрібно діставати ключ з кишені, підійшли, відчинили двері і їдете.
Ось в такому стані задній ряд сидінь, кермо. Дуже все приємне в стані нового, друзі. Сідаєш в автомобіль і відчуваєш, що ти дійсно знаходишся в автомобілі, в якому приємно знаходитись, приємно їздити. Apple CarPlay, Android Auto, бездротова зарядка для вашого смартфону в наявності, цифрова приладова панель, безключовий запуск двигуна, електроручник, навігація вже Україна-Європа, клімат-контроль двохзональний, ось затемнення та складання дзеркал, заводське тонування. Друзі, автомобіль дійсно в комплектації якогось преміального автомобіля, розумієте? Тобто все, що хочеться в цьому автомобілі, є і присутнє. Ось така амбієнт-підсвіточка центральної консолі, теж дуже симпатична. Переднє сидіння. Ось дивіться, в якому воно стані. Чому я записую, друзі, такі відеоогляди детальні, ретельні, щоб ви могли подивитись, в якому стані автомобіль, бо дехто з інших регіонів, йому далеко їхати, і по фотографіях дуже складно оцінити стан автомобіля. Тому, друзі, у вас є можливість за рахунок таких відео зрозуміти взагалі, чи подобається вам автомобіль, чи варто його розглядати до покупки, чи ні. Рахую, це дуже-дуже інформативно. Ось так включається вентиляція та підігрів передніх сидінь, підігрів керма, пам'ять сидінь на дві позиції водійського. Ось акустика JBL, як я і казав раніше. Ну і, друзі, я зарядив автомобіль до 100% і в мене показує 472 км я можу проїхати на повному заряді автомобіля. Але, друзі, все залежить від вашої манери їзди і які опції у вас працюють, кондиціонер, підігрів, вентиляція. Це треба теж, друзі, враховувати. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Він дійсно крутий, він в класному кольорі, гарній комплектації, друзі. І, як я вже і казав, він може проїхати доволі таки багато на одній зарядці батареї, а це дуже важливо в сучасних умовах. Економія вже, в принципі, зрозуміла на цьому автомобілі. Повний бак, щоб заправити на 450 км. По нічному тарифу, якщо ви будете заряджатися або в приватному будинку, або вдома, або на дачі, це буде вартувати біля 100 гривень, що, в принципі, доволі таки класно. Ось, Здоров'я батареї в цьому автомобілі 100%. Тут суперкласні батареї, які майже не деградують з часом. Тому він мені дуже подобається, він м'який, він, повторююсь, в класній комплектації. Тут є все, що необхідно для відчуття того, що ти маєш автомобіль, ну, майже преміального класу, хоча б по тих опціях, які є в цьому автомобілі. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку. Телефон залишаю ось тут для зв'язку. Також QR-код на телеграм-канал, в якому в мене є постійні оновлення тих автомобілів, які я маю в продажу. Підписуйтесь, слідкуйте. Всім бажаю гарних покупок, гарних продажів і на зв'язку.